Южненські педагоги стартували у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». До участі зареєструвались дві южненські вчительки – Ксенія Ворожбит та Ольга Шаякубова. Обидві викладачки української мови та літератури і талановиті поетеси.
Щороку, звичайно, організовується конкурс «Вчитель року». Цього року було кілька номінацій. Ми запропонували своїм вчителям, як, до речі, і завжди це відбувається, тому що це все одно це творчий ріст людини. І от у номінації «Українська мова» погодилася взяти участь Шаякубова Ольга Вікторівна. Вчитель ще молодий, але досить досвідчений. Конкурс об'ємний. І, звичайно, що одній людині важко справлятися, обов'язково долучається колектив однодумців, тому що «Вчитель року» – це, це важкий, треба сказати, складний конкурс. Крім того, що ти маєш показати свої творчі здібності, педагогічні здібності, ти ще й повинна зреагувати досить швидко на ті запропоновані завдання, які будуть згодом учасники отримувати.
Ольга Шаякубова вже десять років навчає дітей українській грамоті. Наразі представляє ліцей номер один. Освітнє ремесло обрала, опираючись на родинну династію вчителів. До участі в конкурсі долучається вперше. Там сподівається розкрити творчий потенціал своєї команди учнів та колег.
У мене просто батьки вчителі, у мене мама вчитель, тато вчитель, сестра вчитель, мене, ми всі педагоги, тому мені це все знайоме. Я прийшла до дітей ще з малку, знала, що я буду вчителем. Я взагалі творча людина, і в моїй візитівці також показана саме творчість. Мої діти теж дуже творчі, ми беремо участь в різних конкурсах, і тому от моя візитівка була побудована і взагалі розкриття творчості дітей моїх.
На учасниць конкурсу чекає п'ять видів випробувань. Перші чотири стосуються теоретичної підготовки учасників. Останній має бути практичним. Вчитель має дати урок в іншому закладі. У обох колективах своїх кандидатів підтримали, допомагають у підготовці до випробувальних етапів.
Ми дуже щасливі, те, що пані Ксенія захопилася конкурсом «Вчитель року» в номінації «Українська мова та література», тому що ми знаємо, що пані Ксенія талановита педагогиня, педагогиня від Бога. Вона дуже вона дуже любить свою справу, вона нею живе. У неї неймовірні успіхи з дітьми, якими вона завжди співпрацює. А тому все склалося так, що пані Ксенія є активною учасницею. Ми, чесно кажучи, про це мріяли давно. І ми дуже раді, що пані Ксенія саме цього року зголосилася стати претенденткою, і ми віримо в її успіх.
Від колективу ліцею номер чотири імені Чорновола до участі в конкурсі долучилась Ксенія Ворожбит. Вона викладає українську мову та літературу вже близько двадцяти років. Та за останні три роки карантинів, дистанційки та воєнних реалій цей досвід перейшов у онлайн-площину, розповідає пані Ксенія.
За цей час відбулося менше, наприклад, ніж могло б, та, і я сіла, теж думала, почала заповнювати картку, думаю, як це буде, що в мене є. А виявляється, там я брала участь в проєкті «Інтелект України», і, і ми готували там і конкурси різні. Воно є щось, воно більше, може, перемістилося, так, воно набуло такого онлайн вигляду, ніж наживо, та, тому що були такі умови. Але все одно воно є щось. Вчитель все одно щось робить. По-перше, ми опанували онлайн формат. До того ми його не мали. Ми використовували трохи гаджети на уроках, безумовно, там і плікерс, і ще щось. Але це ж ти переходиш повністю у е, онлайн, і тут уже акцент іде, по-перше, на візуалі, да, на візуальному контенті. Тобто ти відчуваєш такий який на початку розгубленість, і ти опановуєш трошки інші інструменти. Але це теж досвід, і тепер, якщо раптом там та, якісь погодні умови, якийсь спалах вірусу, ми розуміємо, що ми можемо перейти на онлайн і, в принципі, продовжувати повноцінний навчальний, навчальний процес.
Цього року Міністерство освіти оголосило конкурс на найкращого вчителя в чотирьох номінаціях. Окрім мовознавців, за першість будуть змагатись вчителі географії, образотворчого мистецтва та фізики. Місцевий етап конкурсу має завершитись протягом січня.